Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні дев'яте жовтня, і це тисяча триста двадцять четверта доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на OBOZ UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій, але сьогодні будемо говорити не тільки про зону бойових дій, а подивимось, ну, знаєте, як там, в майбутнє. А, як то кажуть, як говорив класик, в завтрашній день. Подивимось. Але починаємо саме з зони бойових дій. Російські окупаційні війська намагаються зараз в Запорізькій області вийти до річки Янгул по лівому її берегу. І зараз ми можемо це спостерігати як в районі Полтавки з напрямку на Ольгівського, так, з Новоіванівки на Новомиколаївку, Успенівку, Нововасилівське та Павлівку, Новогригорівка в районі також. І основна задача зараз російських окупантів – сформувати такий досить щільний, досить щільне а, зіткнення, а, а, контроль саме тих зон, які будуть контролювати лівий берег а, Янгула. І відповідно потім через Малинівку вони будуть пробувати просуватися вже північніше по правому берегу, спростовуючи їм можливості по форсуванню і подальшого просування. А все це передбачувано, але питання у тому, чи буде протидія в Запорізькій області по Янгулу, чи Янгул стане саме ось цим бар'єром для росіян, чи вони зможуть його саме форсувати. Бо Янгул є основною перешкодою, перепоною для російських окупантів в питаннях просування на Гуляйпільському напрямку. Тобто за Янгулом це переважно поля, невеликі населені пункти, які не будуть становити якоїсь великої переваги в питаннях оборони для сил оборони України, і відповідно росіяни на це і розраховують. Янгул може стати основним нашим бар'єром, який їх зупинить. А, так само, до речі, як річка Вовча і а, річка Ворона могли б стати а, саме такими бар'єрами, якби росіяни не мали можливості просування а, через Темирівку та Зелене Поле по, а, відповідно, а, правому берегу річки Ворона, а також а, по лівому берегу річки Янгул через Темирівку і так далі.
Це, в принципі, якраз і вкладається в загальну концепцію того, як росіяни намагаються найближчим часом вибудовувати а, свою лінію боєзіткнення. Вони її намагаються вибудовувати під прямими кутами та прямими лініями. Ми це бачимо. А, деякий час тому ми з вами говорили про те, що російські окупаційні війська мають проблеми з людським ресурсом, в першу чергу через те, що так, вони мали на Новопавлівському напрямку просування найкраще, аніж по якимось іншим напрямкам. Але при цьому їм недостатньо ресурсу, щоб цей напрямок підтримувати а, і, відповідно, а, забезпечувати силами та засобами, які б дозволяли б а, лінію боєзіткнення, яка постійно розтягується за рахунок виявлення є, є, з, е, таких собі, ну, назвемо їх кишенів, збільшення самої лінії боєзіткнення, що потребує контролю більшої протяжності цієї лінії боєзіткнення. Тому вони намагаються зараз робити все більш прямими кутами. На прикладі Новопавлівського напрямку я можу сказати, що поступово вони будуть використовувати саме таку тактику і, відповідно, коли вони вийдуть на ці прямі кути, вони будуть в подальшому вже демонструвати якісь е, прориви. Відповідно, там, де будуть найслабкіші наші місця, я не знаю, де вони будуть, це може бути все, що завгодно. Але головне, щоб їх не було від слова взагалі. Бо саме Новопавлівський напрямок, він є найбільш вразливим станом на зараз. А, окрім цього, а, по лінії боєзіткнення за останню добу російських окупантів були і інші просування. А, вони їх мали також і в Сумській області. Десь хто, хтось мені може сказати, що ти ж казав, Сумська область, вона може до кінця цього року бути повністю звільнена від російських окупантів. Ну окей, коза, казав. Але а, з іншого боку, давайте говорити про те, що зараз у нас дев'яте жовтня. дев'яте жовтня – це ще не той показник, відповідно, можливостей російських окупантів розширювати зони контролю з урахуванням зменшення їх особового складу в тій чи іншій зоні і відповідного виконання основних задач, які були перед ними поставлені. Що відбувається зараз в Сумській області? Те, хто зараз панікує, він не розуміє найголовнішого. Те, що Сили оборони України мають контроль над деякими локаціями, про які зараз на цій мапі не позначено. Не завжди треба о, ґрунтувати свої звинувачення, використовуючи Deep State. Deep State дає інформацію трохи з запізненням.
А ситуація щодо Сумської області, я скажу так. Зараз росіяни намагаються продемонструвати дійсно тут активність. Вони почали активно використовувати свій ресурс, який не має резерву. А чому він не має резерву? Він не має резерву, тому що він був відправлений під Покровськ. А багато сил та засобів, які могли б використовувати російські окупаційні війська, вони знаходяться зараз саме під Покровськом. І от з цього робимо відповідні висновки. А чи зможуть вони а, продовжувати наступальні дії та окупацію, ну, наприклад, тієї ж самої Сумської області, а, о, з таким ресурсом, який на сьогодні починає навіть ставати меншим, аніж у Білгородського угруповання, яке не змогло захопити Вовчанськ та інші локації? Відповідь дуже проста. Ситуативні зміни в зоні бойових дій на таких локаціях, вони не мають якогось пріоритетного та глобального значення. Це виключно ситуативна зміна, яка дуже скоро буде нівельована. Так само, друзі, зараз я хотів би і поговорити про загрозу безпосередньо, якщо ми заговорили про Сумську область, про, в принципі, обласні центри. Станом на сьогодні для жодного обласного центру а, в Україні немає прямої загрози його окупації з боку російських окупаційних військ. Для Сум такої загрози ні. Для Харкова ні. Для Чернігова ні. Для Запоріжжя ні. Для Миколаєва, чомусь Миколаїв згадав, але Херсон також ні. І інші е, населені пункти, міста, в першу чергу міста обласного значення, особливо Дніпро, мене дуже часто, е, до речі, питають в приватних повідомленнях, е, в месенджері, задають питання, чи буде окупація Дніпра. Ну, яка окупація Дніпра? Те, що росіяни зайшли в, Дніп... в Дніпропетровську область, це ще не означає, що вони будуть окупувати Дніпро, і про це я постійно намагаюся сказати. Такої загрози нема. Тобто ми повинні е, розрізняти, що таке окупація, загроза наступу, е, те, що відбувалося, наприклад, в Маріуполі. Е, Цього не буде. Але терор, те, що відбувається, наприклад, в Херсоні, так, на жаль, ця загроза є. Але Херсон – це місто, яке потерпає після звільнення. На жаль, це було передбачено. Після звільнення росіяни почали тероризувати Херсон. Ось так вони люблять тих, хто живе в Херсоні, яке вони вважають, що це російськомовне якесь місто і так далі, і таке інше, всією цією пропагандою.
В Харкові така ж сама ситуація. Харків ще набагато раніше, можна сказати, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він знаходиться під постійним терором. До речі, так само, як і Суми. І, в принципі, ці міста, вони будуть знаходитись під постійним терором. Але а, загроза окупації – ні. Зараз загроза окупації цих великих міст, а, вона, ну, м'яко кажучи, відсутня. Але а, при цьому треба визначитись, чи ви готові жити в таких складних умовах, як живуть в Херсоні, як живуть в Харкові, як живуть в Сумах, чи ви ладні все ж таки переїхати в більш безпечне місце. А коли я за останній час чув питання щодо евакуації, що таке евакуація, коли населення того чи іншого населеного пункту, міста, села повністю виїжджає з нього, його передислокують на зовсім іншу якусь локацію, в зовсім інше місто. Чи можна порівняти на сьогодні ситуацію в Запоріжжі з ситуацією в Покровську, або ситуацію в Запоріжжі з ситуацією в Костянтинівці? Ні, на сьогодні це неможливо порівняти. Навіть з Добропіллям неможливо порівняти, що відбувається в Добропіллі у порівнянні з а, Запоріжжям або з Харковом. Так, Харків – це багатостраждальне місто. І а, Північна Салтівка – це взагалі настільки кровоточача а, болюча рана, про яку можна говорити довго, про ці страждання саме цього району. Але при цьому а, це не ті міста, які треба евакуювати. Особливо з урахуванням того, що у росіян просто нема сил та засобів, щоб їх захопити. Тому тут дуже важливий епілог і завершення цього відео. Е, якщо говорять про якусь евакуацію, ну, по-перше, давайте ви будете ретельно дивитися, як і що саме сказав той чи інший спікер. Бо дуже часто наші ЗМІ, на жаль, але на четвертий рік повномасштабного вторгнення в Україну вони спотворюють та виривають з контексту те, що говорять ті чи інші спікери. І е, в більшості випадків, коли дійсно логічні, раціональні, розумні речі говоряться, вони е, видаються як якийсь кринж, е, який закликає до е, втечі, до евакуації, до паніки, до хаосу. Е, нічого подібного. Тому ось такий аналіз, він дуже важливий. Також дуже важливо розуміти те, що в більшості випадків зараз на нас будуть намагатися тиснути більш психологічно.
У росіян не виходить виконувати їх задачі по зоні бойових дій. І про це я неодноразово вже говорив. Вони не можуть виконувати свої задачі в зоні бойових дій згідно з їх загальним планом на осінню, навіть зимову кампанію. Тому, відповідно, вони будуть намагатися максимально тиснути на цивільне населення, щоб здійснювати панічні настрої, хаотизацію цивільного населення і, відповідно, дестабілізацію. Це їх основна задача. Починаючи з енергетичного терору, продовжуючи вже продуктовим терором, тобто знищенням сільськогосподарського виробництва якихось продукції по тих чи інших областях, і, відповідно, терором з урахуванням ударів по а, цивільним об'єктам, багатоповерхівкам, спальним якимось районам, з використанням такої зброї, як балістична зброя, а, кориговані авіаційні бомби і так далі, і таке інше. На жаль, ми маємо справу з маніяком, якого неможливо зупинити будь-якою іншою зброєю, аніж силою. Не дипломатія, не миротворча діяльність, тільки сила. Тільки сила може зупинити того, хто воює проти нас. Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підписатися на канал OBOZ UA, підтримати це відео лайком, підпискою, коментарем, натиснувши дзвоника, а також репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете стати ще й спонсором OBOZ UA, що дозволяє каналу робити унікальний контент саме для вас. І спонсори будуть отримувати цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра зранку, як завжди, на OBOZ UA під час огляду чергового огляду мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!